Дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова. Хто в своїй хаті і хто в чужій. Молюсь завжди за вас, щоб Бог наш, Він учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю, добрости і діло віри. Щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні будуть слова, записані в Псалмах двадцять сім чотирнадцять. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Я думаю, що одна з найважливіших речей, які нам доводиться робити в цьому житті, це чекати. Ми всі розуміємо, що означає чекати, тому що ми всі в своєму житті чекали чогось. Очікування в черзі, очікування зарплати, очікування народження нашої дитини, очікування результатів медичних аналізів тощо. В даний час ми всі чекаємо Божого втручання у війну, яку веде проти нас Росія. Ми чекаємо перемоги, свободи та миру. Мабуть, хто із нас у цьому очікуванні не викликував до Господа, запитуючи, скільки ще чекати, Господі? Скільки ще буде проливатися кров нашого народу? Очікування важливої відповіді або результату дуже нелегка річ. Слово Боже дає нам декілька важливих порад щодо очікування. Перше. Господь хоче, щоб ми терпеливо чекали. Якова один чотири. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Слово терпеливість тут означає витривалість і постійність. Біблійний словік, словник Тайера та Сміта визначає це як характеристику людини, яку навіть найбільші випробування та страждання не ухиляють від її свідомої мети та вірності вірі та благочестю. Терпеливе очікування допомагає нам рости. Йов був людиною, яка виявляла таке терпіння. Через свої страждання він вирішив чекати на Господа. І так терпіння – це вибір. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Якова п'ять одинадцять. Терпіння робить нас блаженними або благословенними, бо воно робить нас одержувачами Божого співчуття та милосердя. Ми не можемо помилитися, чекаючи на Господа.
Друге, Господь хоче, щоб ми чекали в готовності. Якова п'ять сім. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Христ... Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж доки одержить дощ ранній та пізній. Тут у сьомому вірші слово терпіння несе в собі ідею довготерпіння. Яків заявляє, що будуть часи, коли нам просто доведеться чекати довго. В нашому швидкісному віці ми взагалі розучилися чекати. Ми нервуємося, якщо інтернет повільний, якщо на світлофорі затримка, якщо посилка нової пошти прийшла на годину пізніше обіцяного та інше. Ми хочемо всього і саме зараз. Але в духовній сфері це не так. Так не працює. Тут Яків проводить приклад фермера, який сіє насіння і чекає врожаю. Але як йому чекати? Слово «чекати» в цьому вірші означає шукати або чекати з очікуванням. Це слово вживається ще кілька разів у Новому заповіті і дає нам ще більше розуміння очікування в готовності. До Євреїв одинадцять десять каже про очікування Авраама. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Тут автор послання до євреїв говорить про Авраама, який з нетерпінням чекав на небесне місто, залишаючись вірним та виконуючи те, до чого його покликав Господь. Отже, це те очікування, яке ми повинні мати, коли чекаємо на Господа. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо тему очікування. Помолимось разом. Отче наш, ми дякуємо Тобі за Твою вірність. Ми славимо Тебе за Твої великі обітниці для нашого життя. Великий Ти, Господи, що відкрив нам шлях повернення до Тебе через Ісуса. Батьку, я молюся, щоб Ти швидко зворушив наші серця через Духа, що живе в нас. Нагадуй нам, що Твоя присутність завжди з нами. Допоможи нам, Боже, бути довготерпеливими, як Ти. Навчи нас бути терплячими, готовими чекати, бути повільними на гнів і на покарання. Господи, Ти вірний своїм обітницям. Сьогодні в наших серцях багато стогону і запитань щодо болю і страждання, які переживаємо ми, як Україна. Навіть не маючи всіх відповідей, ми вибираємо вірити і чекати Твого повного втручання. Ми вдивляємося очима віри по той бік вічності і знаємо, що Ти не забаришся у виконанні своїх обітниць, Господи. Ми знаємо, що Ти не повільний, а Ти терпеливий до нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі ми прийшли до Тебе в покаянні. Дякуємо Тобі за все, Господи. Амінь.